Вітаю, любі друзі, ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні в Gütersloh Flohmarkt, тобто невеличкий базарчик. По-перше, він знаходиться сьогодні недалеко від того місця, де ми мешкаємо. І, по-друге, погода на вулиці просто золота. Ну як же прогавити прогулянку, тим більше таку цікаву. Ну що ж, пішли, подивимося. Зйомка буде постійно ось така, буду постійно відводити, тому що багато людей. А ви знаєте, що це недопустимо без дозволу знімати відео. І перше, куди мене притягло, це ось в'язані іграшки. Ви знаєте, що я сама дуже люблю в'язати. І цікаво подивитися, які ж вироби пропонують і в яку ціну. Старалася зняти подовше, але не дуже вийшло. Дуже багато вживаних речей, дуже багато іграшок, які можна купити по невеликій ціні. Цікаві є фігурки. Ну, в принципі, ви бачите самі. Такий колорит східного базарчику, блошиного ринку і якоїсь іще екзотики.
Прикольно, да? Та ні, це комната.
Можна купити практично все, що потрібно і що не потрібно, тому що в таких місцях зазвичай руки самі тягнуться до цього чогось цікавого, до якоїсь фігурки. Минулого року ми купували тут маїс, кукурудзу солодку. Точніше, не тут, а на такому ж ринку. Фермери вивозять свою продукцію і дещо дешевше, ніж в супермаркетах навіть. Дуже багато іграшок. Пройти повз них це неможливо. Іграшки, прикраси. Ну, речі самі розумієте, які. Не особливо там якийсь ексклюзив, точніше, зовсім не ексклюзив. Але в той час, коли приїхали і не мали нічого, такі Базарчики виручали. І виручали магазини при Діаконії, при Червоному Хресті, тому що потрібно було все, а суми великої не було.
Ну так все, оставляємо, вертаємо назад.
Ну, звичайно ж, пройти повз іграшки ми не можемо.
Так воно випаде.
А потім думаємо, куди ж ми його покладемо, куди покладемо.
А ти будеш іти, я поняла. Аби не потерялася. А давай ти сядеш і візьмеш игрушку, давай.
Також мене постійно, ви бачите, притягують фігурки, особливо ручна робота. Ціни, ну, як бачите, я постаралася трішки там, де людей не було.
Нет, Миш.
Покупців було не дуже багато, ми вже були перед самим закриттям, практично вже останніх ми проходили, вже збиралися всі. І вийшли ми чисто прогулятися. Не віриться, що сьогодні вранці, коли я доозвучую, бо вчора не могла, вже температура дванадцять градусів і достатньо холодно. Доведеться знову одягатися не по сезону, а точніше по осінньому сезону. Одягати щось тепліше, а назад вести все це в сумці. Коли я знімала відео про погоду в Німеччині і показала, що один іде в теплій кофті і в шапці, а інший в сарафані, то багато хто не зрозумів. Так і є. Вранці виходиш у куртці, є навіть така приказка, хто рано встає, той цілий день куртку носить з собою. Саме у вересні у Німеччині. Ну, ось такі сумочки, я не дуже люблю їх, а просто подивитися і показати, що вам що є. Це десять євро, ці по двадцять п'ять євро. При бажанні можна купити щось цікаве. Звичайно ж, це буде не оригінальна сумка, а якась підробка. Нам ще потрібні були кросівки чи якесь взуття на спорт в дитячий садочок. Ну і вирішили взяти ось такі простенькі, тому що нога росте дуже швидко, він тягнеться, Михасик. І ось така в нас примірка. Ми полюбляємо, коли на нас наводять апарат, фотоапарат і роблять зйомку.
Міша, спортмахен. Ну, не з'їбай.
Швидка їжа всюди.
Як бачите, всього багато, потрібного і непотрібного, різні варіанти сумочок, навіть в такому ось стилі. І дуже багато солодощів, а зазвичай діти щось та й випросять, тому що все цікаве, все смачне, національні страви. Чому я казала, що східний базарчик нагадує. Деякі солодощі я навіть не бачила, і погляньте, який асортимент горішків. І, звичайно ж, ось такі гарні сукні дитячі. Хай і не ексклюзив, але яскраве, яскраве вбрання з національними такими елементами подобаються дітям. Є і такі цікаві вбрання строгі, є святкові, але мені сподобалися, мені особливо подобається зелене з золотим. І сподобалися ось оці шалі. Вони такі теплі, вони двобічні, я не знаю, це, мабуть, ангора, така нитка м'якенька. Але ціни не було видно, продавців не було, і я не знаю, скільки вони коштують, але гарні. І ось такі сувенірчики сподобалися. Ну і, звичайно, який же ж ринок без прикрас, без ангебот, розпродажів, як завжди, і дві по ціні однієї, і два на десять менше, чим одне. Ну, як завжди, придумають, аби тільки брали. І знову солодощі. Желейки, діти люблять, таке яскраве все. Прийшлася, зняла вам <clears throat> показати, що буває. Не захотіла підходити до швидкої їжі кафе, але можна було і поїсти, і випити кави, чи напої взяти. І тепер дивимося, просто звертаємо увагу на те, що сподобалося мені. Ось такі велосипеди, самокати, самокати. Є вживані велосипеди, є нові. Всього-всього багато. Потрібно, можна купити нове, а можна недороге, до речі. Саме те, що в основному тут і користуються біженці та тимчасов, ті, хто під тимчасовим захистом, як ми. Ось так ми трішки прогулялися, я вас познайомила із асортиментом, із тим, що таке фломаркет у Гютерсло. Я вдячна всім за увагу, вдячна за підтримку. Я чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки, дизлайки, на ваші пропозиції, що вам цікаво і відео про що вам зняти. А я буду з вами прощатися. Бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. І скорішого повернення додому. До зустрічі, любі друзі, в нових відео.